Ось такий генератор тридцять три кВт. Питання по автоматичному запуску. Автоматичному запуску, е, віддаленому від А В Р. Значить, згідно інструкції, згідно інструкції, ось таких там було сім жил і три жили. Але я того разу не додивився, коли я під'єднував. Тут моделі взагалі такої немає. Тут це B D. А в мене моделька P R. Ну, я проклав сюди від А В Р трьохжильний і п'ятижильний кабель. Семижильний. Семижильний. Значить, е- тепер встановив А В Р, хочу запустити сухим контактом його. У мене тут єдине, що клемник вільний ось цей. Оце у нас двісті двадцять. двісті двадцять фаза через автомати дає на зарядку акумулятора і ще кудись дає. Нікуди не дає, тільки на зарядку. Наш... А, ще вон цей вихід якийсь, може двісті двадцять ще кудись. Ладно, то розберемося. Може все-таки підігрів якийсь є встановлений, підігрів рідини. Е, значить, це двісті двадцять, це нас не цікавить. У нас є ось ці три клеми вільних. Єдине, що цих три вільних клеми. Два червоних, це у нас блок-контакт, нормально відкритий ось цієї релюшки. Відкритий блок-контакт релюшки. Він виходить, що запускати двигун автоматично не може. Жовтий, що за жовтий, він всюди сидить, на жов... ну, багато де сидить. Не знаю, що це таке, якийсь загальний, щось типу цього. Е, далі наш сам контролер. От по контролеру більше інформації є. Ціла книжка. І тут в мене чітко вказано, що пуск віддалений виконується ось цими, ось цими блок-контактами. Тобто з третього на п'ятий це старт, але це в нас тільки крутиться стартер, а при цьому треба ще четвертий також перемкнути. Тобто з третього спочатку четвертий замикаємо, подаємо паливо, а потім стартер. І стартер, тільки двигун запустився, стартер має відпасти. Бо стартер при цьому випадку не відпадає, він постійно крутиться. Тобто ми перемкнули третій з четвертим, Потім на момент запуску і п'ятий разом. Тільки двигун запустився, п'ятий забираємо, третій, четвертий е, об'єднані, відповідно, двигун працює. Тільки четвертий від'єднуємо також, двигун зупиняється. Повторний запуск в автоматичному режимі ідентичний. Це ми перевірили. Тільки справа в тому, що ці провода в нас сидять туди, три, чотири, п'ять. Ну і нащо нам збирати цю всю логіку, десь ще мудрувати на чомусь на, на інакшому обладнанні. Фактично, я собі думаю, що воно би мало би бути тут. Але я щось не, поки що не розумію, чого таким методом воно тут зроблено. Вони на проміжкових реле десь сидять. Мені фактично потрібно було би запустити проміжкову реле якусь, так? І там вся логіка відбулася би. Но я поки бачу тільки відкритий блок-контакт релюшки. Якби ми ще хоча б дванадцять вольт там давали на живлення релюшки, то можна було б зрозуміти, що вона всю логіку запускає, а так це відкритий блок-контакт. Жовтий незрозумілий поки. Ось така ситуація. Як би його нам... Можна, звичайно, можна. Я собі свою логіку зроблю повністю. Візьму цей третій з четвертим, а потім короткочасно п'ятий. І п'ятий відпадає, і четвертий потім зупинка двигуна. Але ж це ненормально.